Обід. На обід суп-пюре, луковий суп, бо тут дуже багато зеленого луку. Варився він не на бульйоні. Картопля, морква, ріпчата цибуля. В кінці варки добавила дрібної вермишелі, щоб він був ситніший. Та молока, не дивуйтесь, молока добавила. А потім покришила зелену цибулю, так як на салат, багатенько. Багатенько пішло цибулі зеленої на цей, на цю тарілку супу. Вермишель надає ситність, цибуля зелена додаткові вітаміни, молоко смак. Приправила різними спеціями: перець, сіль, лавровий лист та інші по бажанню. Моя підтримка, Дженніфер. Хто обідає, всім смачного, зустрінемось на вечері.